Зараз спробуємо разом з вами продемонструвати вам е, встановлення мобільної пилорами, яка тільки що приїхала в ліс. І спробуємо це зробити по секундоміру, щоб приблизно знати час її, її, її встановлення, скажімо так, до, до пропилу, до першого пропилу. Погнали. Замітьте, я не спішу. Це повинна робити, ну, це краще робити удвох, але як варіант ми вам продемонструємо, що одна людина зможе, зможе із цією операцією справитись, в принципі, швидко і без особливих зусиль, маючи, маючи при цьому мінімум інструменту, який йде в комплекті з рамою. Так, знімаємо кріплення до точок продовжувачів рами. Вона е, має стандартну довжину без доточок чотири метри, на якій можна розпилювати колоди до трьох метрів довжиною, без додаткових подовжувачів.
Ви її піднімете?
Це продовжувачі, нам вони поки що не потрібні. Якщо ви плануєте е, розпилювати ліс довжиною не більше трьох метрів, ви можете взагалі їх з собою не брати. Знімаємо крила. Піднімаємо каретку вгору, щоб нам було її удобніше передвигати. Розкріплюємо саму каретку. Вона закріплена двома, трьома кронштейнами. З правого боку два і з лівого один. Ось такі кронштейни.
Я вам все подробно не буду показувати, воно буде все в відеоінструкції. Зараз постараюся якнайшвидше зробити. Пробуємо її переміщати. Поїхала. Чудово. Зафіксували домкрати, тепер їх опускаємо. Так, тепер підкладаємо лапи, трошки ми поміняли. Відчіпляємо машину, відпускаємо машину, як казав колега, на точку погорівку.
Знаю, як зробити. Заходь аж оттуда, де автобус уїжджає.
Розторможуємо раму легенько, щоб нам було легше її домкратити. Знімати кула. Робимо, щоб вона не рухалась.
Як пить хочеться.
Беремо домкрат, як я вже казав, end копійка, чи типу, типу копійка, і ним пробуємо піднімати раму. Це нам треба для того, щоб зняти колеса.
Та ні. Ти знаєш, ти не знаєш, що говорити, то написано, я сам себе бив.
Так. Все. Успішно. Другий пішов. Опускаємо раму.
Зараз я попрошу своїх колег принести нам колодку, ми попробуємо її пиляти. Ага, тут для удобства накочування колодки є такі підкатки. Накати, підкати. В принципі, я й сам його накочу. Колодка невелика. Це такий олівець. Ну, нічого. Пори опускаємо нижче, щоб ми їх пил. Пори опускаємо так, щоб ми пилою їх не зачепили.
Так шарить на
Воду не розбризкуємо.
От і все, друзі. Якось так. Запрошуємо до співпраці. Компанію Явір. Мене звати Ігор, щоб хто не знає. До зустрічі в нових.